Всім доброго дня! Сьогодні в нас на короткому огляді фаркоп житомирський до автомобілів Renault Dacia Lodgy. Розглянемо, що являє собою фаркоп, порядок встановлення його на автомобіль і яка комплектація штатно йде з даним фаркопом. Бічні кронштейни, які встановлюються на штатні місця на автомобіль з внутрішньої сторони лонжеронів товщиною по вісім міліметрів, фігурні. Лівий кронштейн з великим вирізом для того, щоб обійти кріплення вихлопної труби. Правий кронштейн більш прямий. Кріпляться до центральної траверси шістдесят на сорок, товщина стінки чотири міліметри. Через кронштейни, які приварені в торець до траверси. Товщина кронштейнів по вісім міліметрів. Одна гайка вже в трубі, другу накидаємо. Правий кронштейн по ходу машини, лівий кронштейн по ходу машини. Траверса підігнута в двох місцях. По центру траверси приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів. Обходять трубу з двох сторін. Між всіма двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отворами для кріплення страховочного цепа. Коротко, як фаркоп встановлюється на автомобіль. Знімати бампер і підрізати не потрібно. Фаркоп встановлюється на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів. Штатні місця знаходяться в лонжеронах наскрізні, перпендикулярно осі зем... перпендикулярно осі автомобіля, паралельно землі, тобто з боку лонжерона. З зовнішньої сторони лонжерона ці отвори прикриті пробками і мають розмір півдюйма під розпірну втулку. З внутрішньої сторони лонжерона, куди ми будемо встановлювати дані кронштейни, отвори одинадцять міліметрів заклеєні наклейками. Значить, необхідно з зовнішньої сторони достати пробки, викруткою пробити наскрізь лонжерон. Лонжерон тут широкий, приблизно сімдесят сім міліметрів. Коли викрутка пробила наклейку, тоді ми встановлюємо в лонжерон метізи, які не йдуть в комплекті поставки. Для цього ми беремо болт десять на сто двадцять, вдіваємо на нього дванадцяту шайбу, щоб вона прикрила великий отвір, і розпірну втулку. Таку конструкцію ми вставляємо від колеса з зовнішньої сторони лонжерона. І коли болти повиходять з внутрішньої сторони, на них ми цепляємо наші кронштейни. З, з цієї сторони кронштейна на болт вдіваємо десяту шайбу, гровер і гаєчку. І все це наживляємо. Коли кронштейни встановлені у своїх штатних місцях, тоді ми цепляємо центральну траверсу до цих кронштейнів по два болта дванадцять на тридцять п'ять. І все затягуємо. Дуже проста установка. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Вигляд знизу. Центральна траверса, кронштейни. Обходять трубу з двох сторін, відповідна проварка. Кронштейни фігурні для того, щоб обійти юбку бампера. Додаткові виступи з отворами для страховочного цепа. Такий гіб крюка, яблучко коване. Бічні кронштейни, шви. Лівий кронштейн по ходу машини з глибоким вирізом. Правий кронштейн по ходу машини. Роз-, розглянемо комплектацію, яка штатно йде з даним фаркопом. Бічні кронштейни, які ми цепляємо на лонжерони товщиною по вісім міліметрів. Безпосередньо сам фаркоп. Також в комплекті йде вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, як правило, прорезинена, якісна. Гумка, захисний ковпачок на кульку. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Дані метізи необхідні для того, щоб закріпити наші кронштейни до центральної траверси. чотири гровера на дванадцять, чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум восьмий клас твердості, чотири шайби на дванадцять оцинковані і дві гайки на дванадцять. Дві, тому що дві гайки в нас вже уварено по кожній стороні в трубу.
Метізи, які необхідні для того, щоб встановити наші кронштейни на штатні місця на лонжерони автомобіля. Це чотири шайби оцинковані на десять посилені, чотири гровера на десять, чотири гайки на десять. Болти десять на сто двадцять частковою різьбою, як правило, десятий клас твердості. Втулки розпірні півдюймові чотири штуки. Шайби на дванадцять посилені оцинковані чотири штуки. Такі метізи необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Renault Dacia Lodgy. Які плюси даного фаркопа? Потужна розбірна конструкція, всі кронштейни по вісім міліметрів, зйомний кований палець. В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.